Аго, друзі, HoneyWood, огляд особистого медвежого кабінету в HoneyWood. Друзі, радо вітаю всіх на своєму каналі, вітаю всю мою дружню аудиторію. Усім привіт, на зв'язку містер Атлант. Сьогодні наше відео буде знову ж присвячено улюбленому проекту, і це HoneyWood. Якщо більше конкретики, то на вас чекає детальний огляд. Огляд особистого медвежого кабінета в HoneyWood. Інформація буде досить цікавою як для геймерів, так і не тільки, а, тому не перемикайтеся, і ми починаємо. Перший крок, аби зайти в особистий кабінет, полягає в реєстрації. Отже, на даний момент я знаходжуся на офіційній платформі HoneyWood, тисну на вкладочку Логін. Угу, натиснув, аби пройти етап реєстрації. Даний процес є нескладним, але зазначу, що ви вказали надійний пароль, або ваш, аби ваш аккаунт був захищений, і також обов'язково запишіть фразу на той випадок, коли ви забудете або втратите пароль, щоб була змога відновити доступ до вашого кабінета. Другий крок. На цьому етапі ми вже зареєструвалися та можемо вільно заходити у кабінет. Що ми бачимо? Перейшовши в особистий кабінет, ми е, помічаємо адрес гаманця, адрес гаманця Polygon для ен еф ті і також реферальну програму. Ну і, звісно, а, трішки нижче повна інформація щодо ваших кількостей токенів HoneyCoin та Con. А перейшовши ще нижче, ми бачимо опис, у якому розписано все більш детально на кожний пункт, тобто така собі інструкція туторіал, із якою ви можете більш детально ознайомитися самостійно. А тепер пропоную більш детально розібрати кожен із аспектів особистого кабінета. Отож, адрес гаманця. Дана адреса гаманця потрібна для того, щоб отримати токени HoneyCoin з біржі або знову ж таки на біржу. У кожного цей адрес є унікальний та неповторний, тобто створений лише, лише для вас. А адреса гаманця Polygon. Гаманця потрібен нам для ен еф ті, ми використовуємо його для отримання ен еф ті з гри, як на мене, нічого ну, в цьому немає особливого. Наступне. Реферальна програма. Так, а на цьому ми зупинимося більш детально. Як на мене, одна із приємних переваг та стимулів – це реферальна програма, ну звичайно ж. Вона нам потрібна для того, щоб отримати пасивний дохід від своїх рефералів, тобто друзів, знайомих, родичів. Але тут є свій нюанс, пов'язаний з нею, а саме, щоб ваша реферальна програма запрацювала, вам потрібно купити будь-який геймпак, який наявний в магазині гри. Якщо це питання вам цікаво, то ви можете віднайти або відео, або статтю на цю тему на моїх каналах. Про них ми говорили в минулих статтях відео. Даний пак коштує недорого, але саме він допоможе вам швидше е, заробити токени HoneyCoin, ніж ті, хто купить токени після лістингу, тому беріть це е, до уваги. А вже після купівлі паку у нас з'явиться реферальний код, який буде мати дійсність, і коли по вашому посиланню реєструватимуться люди, ви отримуватимете близько п'яти відсотків від HoneyCoin, які е, втратив ваш реферал при покупці, е, при покупці паку. Також ваш реферал отримує винагороду. п'ять відсотків від того, що вела ваш е, Ваш індивідуальний реферальний а, код. Це такий собі він-він, а, і а, мені, а, допустимо, вигідно та приємно і вам, я думаю. Рекомендую цим також користуватися, друзі. Тобто, також ваш реферал отримує винагороду п'ять відсотків, а, за що це є, а, за що, ну, в результаті, верніше, це є досить круто. Ну що ж, а це ще не все. Оскільки ми можемо прогорнути трішки нижче та побачити паки, про які ми вище говорили, і які можна відразу придбати в кабінеті і при цьому зекономити кошти. Ну і звичайно, ви отримаєте значну перевагу від таких, від тих гравців, які купуватимуть все окремо після лістингу. А враховуючи, що ціна може вирости, то купуючи HoneyCoin, вони значно повільніше почнуть заробляти токени і отримувати пасивний дохід. Тому ось такі а, то а, справи. А тепер пропоную проаналізувати вище сказане. Отож, на мою думку, а, ви зможете впоратись, а, мої хороші, із цим, і з реєстрацією, і не тільки, адже ми детально розібрали все це у нашій розповіді. Тепер це для вас звично, як вигляд особистого кабінету, так і реферальна програма. Ну що ж, друзі, а на цьому у мене все. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!